Дунайський інститут Національного університету Одеська морська академія – провідний морський заклад українського Подунав'я, який вже багато років динамічно розвивається, має гарну репутацію і престиж не лише в Україні, а й за кордоном. Щороку заклад запрошує до своїх лав нові обличчя – тих, хто в майбутньому планує пов'язати своє життя з морською галуззю, стати професійними судноводіями та судномеханіками. Днями пройшов традиційний профорієнтаційний захід – День відкритих дверей. Зробити правильний вибір щодо майбутньої професії має кожен, відзначив директор Валентин Чемшир. Тим паче цьогоріч заклад відкриває одразу дві нові спеціальності – транспортні технології та митна справа.
Ми бачимо, що наші порти, організації, мається на увазі морегосподарського комплексу, потребують таких фахівців. І інститут в рамках цього процесу відкриває ці спеціальності.
Крім того, триватиме традиційний набір судноводіїв та судномеханіків, відзначив Валентин Іванович. Великою подією цього року стане перший випуск за спеціальністю «менеджмент».
В цьому році дійсно випускаються випускники, які навчались в дуже складних умовах ці чотири роки. Два роки пандемії і більше ж ще більше року війни. Фактично більша часть занять у них проходила дистанційно. Але по результатам навчання ми бачимо, що результат дуже високий. І за іншими спеціальностями фактично всі працевлаштовані.
Минулого року на базі навчального закладу було відкрито Дунайський фаховий коледж, який став відокремленим підрозділом Дунайського інституту Національного університету Одеська морська академія. Цьогоріч знову ж таки здійснюватиметься набір абітурієнтів до нового підрозділу.
В цьому році фаховий коледж отримав ліцензію на двісті сімдесят першу спеціальність, це морський та внутрішній водний транспорт, і буде робити набір за трьома напрямками: це судноводії, судномеханіки і електромеханіки. Тому теж вважаю, що це дуже велика така подія.
До нашого освітнього закладу запрошуються здобувачі освіти, які отримали свідоцтво об закінченні дев'яти класів і поступають на перший курс, здобувачі освіти, які отримали атестат про закінчення одинадцяти класів і вони поступають до нас в коледж на другий курс, і здобувачі освіти, які отримали професійну професійно-технічну освіту і мають дозвіл поступати до нас на другий курс. Ви можете протягом двох років отримати загальну освіту і отримати атестат, і потім продовжити навчання в нашому освітньому закладі, а можете після отримання атестата перейти до навчання до Дунайського інституту або до будь-якого іншого закладу при умові позитивного складання ен ем те. Ми чекаємо на вас, абітурієнт дві тисячі двадцять три.
В ході профорієнтаційної зустрічі майбутнім курсантам розповіли, що слід зробити для вступу у навчальний заклад та які особливості цьогорічного прийому варто врахувати.
Ви е, Маєте обов'язково скласти Ен Ем Те дві тисячі двадцять третього року або мати результати Ен Ем Те дві тисячі двадцять третього року та або ЗНО дві тисячі двадцятого — двадцять першого років. Мотиваційний лист повинен бути в будь-якому випадку. Якщо ви плануєте до нас вступити, ви по-, ми рекомендуємо вас, вам звернутися до нас, починаючи з першого липня. От, ми вам окажемо допомогу в реєстрації вашого електронного кабінету вступника, а в подальшому ми вам окажемо допомогу в поданні заяв, щоб ви були впевнені в тому, що ви зробили все вірно.
Також абітурієнтам надали можливість ближче поспілкуватися із завідувачами кафедр та викладацьким складом, задати ряд питань стосовно навчання та ознайомитися з матеріально-технічною базою. Абітурієнтам екскурсія та загалом зустріч дуже сподобалася. Кажуть, вже визначилися зі спеціальностями і здобуватимуть їх саме в Ізмаїлі.
Мене все це цікавило дуже давно. А також я маю в сім'ї своїй таку, а, скажімо, а, династію моряків, так, та хочу її продовжувати, тому що усі одинадцять років я старанно вчилася у школі, потім у ліцеї. Мені сподобалося на дні відкритих дверей те, що дуже доступно та відкрито все нам а, а, розказували, показували. Була також у нас можливість все помацати, подивитися та походити вільно коридорами. Я вважаю, це дуже важливо для тих, хто ще ні разу ніколи не був у цьому навчальному закладі.
З першого липня на базі Дунайського інституту Національного університету Одеська морська академія розпочне свою роботу консультаційний центр. Тож з будь-яких питань ви можете звертатися до секретарів приймальної комісії. Центр працюватиме з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої за адресою вулиця Ізмаїльська, дев'ять, кабінет сто десять. Телефон для довідок нуль дев'яносто шість сімсот двадцять два нуль п'ять тридцять. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.